Послідній апостол, який вижив із усіх апостолів, находясь у темниці, прибуває в дусі, йому явився сам Ісус Христос. Він сказав: «Я єм Альфа і Омега, я перший і послідній, я був мертвий, і я живий, і держу в руках ключі від ада і смерті». І він показав через нього все, що було, все, що є, і все, що буде. Тому він сказав: напиши. Посліднє письмо він через Іоанна дав е, послання тайну сімі церквям, те, щоб вони покаялися, тому що вони іскажають істинне Слово Боже. Ісус Христос, Він создав свою церкву на живих камнях, апостольську церкву, тому лише у такій церкві є спасіння. Ісус Христос обіщає, хто донесе до кінця неіскажене істинне Слово Боже, то нагорода буде спасіння, Царство Небесне. Тому приєднуйтеся до апостольської церкви.